Доброго дня, п'ятикласники! Сьогодні на уроці інформатики ми з вами поговоримо про текстовий документ, про об'єкти, про операції над цими об'єктами. І урок хочу розпочати з того, що запропоную вам переглянути цю картинку. Скажіть, будь ласка, що це за людина зображена на цьому малюнку? Що відбувається? Що ця людина досліджує? Скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, як ця людина може зберегти свої дослідження? Подумайте. За потреби поставте відео на паузу, тому що я в рамках збереження нашого з вами мобільного ресурсу буду трошечки швиденько це все прокручувати. Впевнена, що ви дали правильні відповіді на ці питання, і саме тому сьогодні ми з вами на уроці поглибимо наші теоретичні знання про тексти і програми для їх опрацювання, закріпимо сформовані в початкових класах навички дій з текстовими об'єктами, ну і пригадаємо основні дії, які можна виконувати над текстовим документом. Але для цього давайте взагалі згадаємо, що таке текстовий документ. Текстовий документ – це документ, який складається з текстових об'єктів, таких як символів, слів, абзаців, можливо, інших об'єктів, наприклад, графічних чи мультимедійних. А для створення і опрацювання електронних текстових документів використовують спеціальні програми, такі як текстові редактори. Їх використовують для опрацювання документів, які містять лише звичайний текст. Або ж текстові процесори. Там робота з документами лише, які містять, крім тексту, інші об'єкти. Тобто не тільки текст, а може бути іще щось. Наприклад, та сама музика, той самий малюнок, те саме відео. Тож, зверніть увагу, що текстовий процесор – це програма, призначена для створення опрацювання текстових документів. Широко розповсюдженим текстовим процесором є програма з пакета Microsoft Office, яка має назву Microsoft Word. Розширення файлів, зараз виділю на екрані, є Docs або Doc, що від англійської переводиться як документ. Зверніть, будь ласка, увагу зараз на малюнок, який показаний на екрані. На цьому малюнку показано програми для роботи з текстовою інформацією, такі як текстові редактори і текстові процесори. І показано, що між ними спільного і відмінного. Наприклад, ми бачимо, що текстовий редактор по ліву сторону – це може бути блокнот або Notepad, а текстовий процесор – це Microsoft Word, це LibreOffice Writer, це OpenOffice, це WordPad. Що спільного між цими програмами? Це можливість вводити, видаляти та редагувати символи. Що відмінного між ними? Це лише процесори, вони дають змогу виконувати складне форматування.
Сьогодні ми з вами продовжимо працювати в програмі Microsoft Word. Давайте згадаємо, що ви знаєте про цю програму. Ну, по-перше, що це текстовий процесор, що входить до складу офісного пакету Microsoft Office. Завантажити текстовий процесор можна кількома способами. Перший спосіб, <clears throat> який вам подобається найбільше, запуск програми Microsoft Word через пуск. Далі усі програми і обираємо Microsoft Office Word. Далі ще, якщо на робочому столі або на панелі швидкого доступу, нагадую, що панель швидкого доступу у нас тут, є значок програми Microsoft Word, то для запуску програми можна навести вказівник миші на значок і двічі клацнути лівою кнопкою миші. І тоді саме перед нами відкриється ось така програма. Пам'ятаєте, вже в ній працювали. Таким чином ми з вами поглиблюємо знання про текстовий документ. Що таке об'єкти текстового документа? Для того, щоб це з'ясувати, пропоную трішечки розглянути ось таку інформацію. До властивостей вже ми знаємо з вивчення Microsoft PowerPoint презентацій, відносимо шрифт, колір, розмір, накреслення, вирівнювання, відступи, міжрядковий інтервал, інтервал перед абзацом, інтервал після абзацу, розмір сторінки, розмір полів, орієнтація сторінки або ж її нумерація. Але пропоную згадати, що символ – це об'єкт текстового документа, який має такі властивості, як шрифт, колір, розмір та накреслення. Слово – це набір символів, розташований між двома пропусками. Воно має такі ж самі властивості, як шрифт, колір, розмір, накреслення символів. Речення. Повторюємо, що це декілька пов'язаних логічно слів, які закінчуються крапкою або знаком оклика чи питання. Його ж властивості згадуємо – це шрифт, колір, розмір та накреслення. І так переходимо далі. Абзац – це частина тексту, яка складається з одного чи кількох речень, пов'язаних між собою за змістом та закінчується натисканням клавіші Enter. Абзац має такі властивості. Зверніть увагу. Вирівнювання, відступи, міжрядковий інтервал, інтервал перед абзацом або інтервал після абзацу. Також згадуємо, що сторінка має такі властивості, як розмір сторінки, розмір полів, орієнтація. Вона ж може бути, згадуємо, альбомна або книжкова. Також до властивостей сторінки додаємо ще нумерацію сторінок. Згадуємо властивості графічного об'єкту. Це місце розташування, розмір та обрамлення.
Показую на прикладі Microsoft PowerPoint, на прикладі презентації, щоб ви згадали, що цю інформацію ми з вами вивчали в минулому році. Зверніть, будь ласка, увагу. Нам з вами треба прочитати текст. Сонячна система. Найближча до Землі зоря, яка забезпечує світлом і теплом, це Сонце. Сонце – це розжарена куля, температура якої становить поверхні 6 тисяч градусів за Цельсієм. Зважаючи на те, що відстань між Сонцем і Землею 150 мільйонів кілометрів, на Землю потрапляє лише двохмільйонна частина його тепла і світла. Але цього вистачає для життя на нашій планеті. Планети-гіганти Сонячної системи – це Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Що це таке? Перед вами показано абзац, перед вами показано символ, перед вами показано сторінку, перед вами є графічне зображення, слово і речення. Тобто все, що ми вже з вами вивчали. Вашим завданням за сьогоднішній урок необхідно буде прочитати запитання до цього тексту, дати на них відповіді, використовуючи інформацію з тексту. Показано це зараз скріншотом з Word. Сонечки мої, зверніть увагу, якщо ви працюєте з комп'ютера, ви можете працювати з такою програмою, як Microsoft Word. Якщо ж ви працюєте з телефона, з планшета або навіть з комп'ютера, але не маєте цієї програми, нагадую, що ви можете працювати в Google документах. Тобто вам необхідно буде створити таку саму табличку, ставити це зображення, дати відповіді ось по цю сторону на питання, запитання, які ви маєте по ліву сторону, і вислати мені у відповідь на перевірку. Але, щоб трішки покращити вашу роботу, нижче цього я прикріплю цей документ також на сайті NZ.UA, вишлю його на Viber, але пам'ятайте, нижче там розміщено той самий текст, та сама табличка. Пам'ятайте, для того, щоб скопіювати фрагмент, а не передруковувати його заново, ми можемо його спочатку виділити, потім скопіювати або зробити це правою кнопкою миші за допомогою контекстного меню і команди «Копіювати», або за допомогою комбінації клавіш Ctrl плюс C. Ну і вставити в необхідний документ, в необхідну частину документа за допомогою Ctrl плюс V. Так само можемо за допомогою контекстного меню, тобто натиснути правою кнопкою миші і побачити, що є команда «Вставити».
Також, кохані мої, пам'ятайте, щоб перемістити <clears throat> об'єкт, його треба виділити і, утримуючи ліву клавішу миші, не відпускаючи, перетягнути на потрібну вам позицію. На це практичне завдання розраховано 10-12 хвилин максимум. Дивіться, це не картинка, це текст. Ось в кінці документа я його залишаю. Тобто ви його можете скопіювати, показую за допомогою контекстного меню «Копірувати», і ось є вкладка «Вставить», або ж за допомогою Ctrl плюс C, Ctrl плюс V. Далі показую нижче, що ви маєте саме цю табличку, яку вам необхідно заповнити. В моєму випадку вона зараз заповнена. Тобто ви бачите, що вона має виглядати ось так. Але всі відповіді я із завдання приберу. Також я нагадую вам про те, що дотримуємося правил техніки безпеки під час уроку. Якщо у вас залишається питання, прошу звертатися до мене, допоможу, ще раз розкажу, покажу, вийдемо в Zoom. Гарного дня, бережіть себе, до нових зустрічей!